Ну що, батьки, знову коротеньке відео. У мене дуже багато в особисті запитання були, чому я не розповідала про план маркетингу. Тільки про відео були про продукцію, чи там парфуми, чи миючі засоби, чи косметика. Навіть в мене одна знайома сказала, що в мене всі були відео одноманітні. Чому? Тепер я буду про це відкрито говорити. Тому що я хотіла переконатись на собі, отримати ці виплати від мотиваційних програм, бонуси отримати, подарунки. Тобто в компанії це все є. Тобто я вже перевірила на собі. Тобто все тут працює і все є. І бонуси, і виплати, і 0,4% мені компанія виплачує від товарообороту світового 10 числа, тобто на 15%. Це все працює. Подарунки я 10 числа отримую, бонуси за рівень отримую. Тобто тут все працює і все є. Тепер, коли я це перевірила, коли я ці бонуси зняла, я тепер можу відкрито говорити, що тут все працює 100%. Тому запрошую, ще раз повторюю, команду Прове. Дійсно молода, перспективна міжнародна, в якій все є, плюси і плюшки, як тепер модні слова говорять. Тому всім гарного, мирного дня.